Ой, каже, жили отак, каже, і горя не знали. Тобі на скільки кругів вистачає?
Туди і обратно і дозаправляюсь, бо назад не хватить на следующий.
Ух ти. А, гони хороші, да?
Угу.
Скажи, будь ласка, зайди на карту.
Заходжу.
Ну, і в цій зоні скільки воно повинно сипати? КЗ, так же ж? <laughs> Коричнево, бля.
Коричнево.
Переключись, будь ласка, туди. На цей. Ну, в межах 500, бач? Все нормально.
Ну, якщо вам нормально, <laughs> тоді.
Чуєш, да, <laughs> ідеал тим цінний, що й недосяжний, знаєш, як казав мене.
Якщо вам нормально, значить бомба.
Офігеть, ти навіть не представляєш. Чуєш, а скільки ж ми тоді солярки живемо? Скільки це на гектар?
А у мене, да, щас покажу.
Що?
Щас покажу.
Кажуть, класи
54,5 літрів в час.
ще 13,5 літрів на гектар.
Да.
Вон де? Там тебе написано.
Воно зміниться.
Наскільки зміниться? Це зараз у нас. А ну-ка, переключи, будь ласка.
Оп.
530.
602.
То. А. Це коричневеньке, це 500 з копійками літрів, да?
547.
Ага. Що, заїдеш? Ще другий ходить, да? Поруч.